Сьогодні у нас на огляді жимолость. Розповімо трошки, як потрібно її садити, які прирости ми отримуємо за один рік і чому така різниця в приростах. Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте листопада, двадцять третій рік. Вітаю всіх, хто на каналі, хто цікавиться, хто спостерігає, хто так зайшов. Всіх вітаю. Обов'язково підписка, вподобайка, якщо все сподобається. Якщо не сподобається, можете те, теж написати, що вам не подобається. Так, далі. Завжди багато балакаємо, мало толку. Жимолость. Жимолость на півдні України. Ми її садили минулої осені. Були маленькі жимолості, які ми обрізали. Є відео на каналі. Заходите в розділ в списках відтворення. В списках відтворення є папка жимолость, там все про них. Садили ми восени, правила, мої спостереження і те, що і як на півдні України, як вона росте. Це у нас жимолость Індіго Джем. Індіго Джем, бачите, у нас сьогодні потепліло, чому ми вийшли працювати, потепліло трошки. Ось залишки снігу, це ще дев'ятнадцятого числа пройшов у нас сніжок, він тримався, це наша редиска, яка прекрасно витримала всі морози. Бачите, росте і нічого їй страшного немає. Так, відео про жимолость, відволікаємося. Пішла вона була у нас трошки вже вегетувати. Навіть квітки були, ось засохла квітка. Бачимо, вже квітки були. Знову ж, правила посадки. Бачимо, жимолость прекрасно дає, ось була посаджена вона. У нас садили ми з горшочків, є відео, знову ж подивитись, хто бажає. Було тут замульчовано соломою, і під соломою вона пустила коріння у нас на поверхні. Підкопали ми лопатою, взяли ми вила, щоб так простіше, тому що налипає. І ось, дивіться, в прямому ефірі, можна сказати, онлайн. Яка коренева система. Це висаджено з горщика півлітрового. Яка коренева система. Як воно розрослося, ось сантиметрів сорок в діаметрі, і то це, це Індіго Джем. Чому я рекомендую, як і все, саджати, не саджати розкручені сорти. Верніше як, саджати їх, але Не робити на них ставку. Треба саджати якомога більше всіляких сортів, тому що все, що воно розкручено, воно там розкручується. Це стосується в любого. Що фундуків, от я займаюся, що любих дерев, любих, ось лохина у нас росте. Треба саджати, ось у мене тут посаджена лохина. Це всі різні сорти. І ще сім штук я в цьому році докупив. Так само і жимолость. Саджайте якомога більше сортів. Не, не ведіться на те, що розкручено щось одне. Все по-різному. Ми дивилися тільки що, ми дивилися ось Індіго Джем. Це у нас зараз ось бакчарський велетень. Бакчарський велетень, розкручений гарний кущ на півдні України. Все воно один горщик, одна коренева була. Ви дивіться, ось вам бакчарський велетень. Приріст буквально дав сантиметрів двадцять п'ять, невеличкий, коренева, ось коренева, слабенька коренева. Правила посадки. Правила посадки буде заголовок відео. Ми бачимо те, що жимолость, ось вона була, ось вона росла ось так. Це була гілочка, а я її ось заглибив. Ми бачимо те, що воно прекрасно кинуло кореневу систему, свою молоду, оту, що у нас. І вона набагато краще виглядає, чим ось ця, що була в горщику. Тож, жимолость треба саджати, не хвилюватись, те, що ви її заглибили, якомога більше заглиблювати. Не треба її на поверхні. Ми показували тільки що кущ. Ось цей кущ Індіго Джем, який дав нам гарні прирости. Це йшов приріст від корня, він був знову підрізаний і знову дав прирости. Це за один рік. І ось ми бачимо те, що я казав. Коренева зверху, хоча він посаджений набагато глибше. Жимолость, не бійтеся, навіть рекомендую заглиблювати при посадці. Тому що свої коріння, які вона кине у вас, вони набагато надійніше і краще будуть працювати на рослину. Те, що я кажу на рахунок того, що треба саджати якомога більше сортів. У мене тут посаджено до десятка, мабуть, сортів. Це ось у нас дует. Ми бачимо, кожен сорт в кожному регіоні окремому веде себе по-різному. Якщо якийсь сорт веде на півдні України себе так, то на заході чи на сході України він буде себе вести по-іншому. Різні погодні умови, різна вологість, різний ґрунт. А різний ґрунт – це вже геть інші поживні речовини. І кожен сорт реагує по-своєму. Якщо у нас Індіго Джем гарно росте і дав великий прирост, то ось дует набагато слабший. Ось також саджанець Хонейбі. Ми бачимо, ось він був обрізаний і дав прирости сантиметрів сім. При одинаковому догляді все одинаково. Ну, хай буде такий саджанець, але отак, ось так воно спостерігається. Хоча з Хонейбі це рахується дуже розкручений. Ось саджанець Б'юті. Б'юті був дуже паршивий саджанець, самий гірший, але, але бачимо, що він дав приріст сантиметрів тридцять-сорок. Ну, надії на цей саджанець зовсім не було. Так що він розвивається ось. Це у нас саджанець жимолості Тундра. Він був залишений не одним паганом, а ми його формували кущем. Він був такий моцненький. Ну, за рахунок того, що ми його кущем лишили, один, два, три, чотири пагони. Вони, ну, але вони дали прирости ось сантиметрів тридцять-сорок. Я рахую, що це теж непогано. А ось приклад того, що я казав. Boreal Beauty теж. Всі вони одинакові саджанці були, але приріст він дав ось сантиметрів сорок, потім він був прищіплений, і потім іще сантиметрів двадцять п'ять він дав. Ось так Boreal Beauty росте. Всі ці саджанці купувалися одинакові. Ось іще один саджанець Boreal Beauty. Як він прекрасно сформувався. Ми його викопаємо, я вже не буду показувати, і так відео дуже затягнулося. О, що, які ми робимо висновки? Саджати. Саджати, саджайте якомога більше сортів. Не ведіться на один сорт. Все одно вам якийсь буде головним один-два сорти, хоч ви насаджайте їх п'ять-шість штук. Кожен сорт веде себе окремо, як і людина. Заглиблюйте, обов'язково заглиблюйте, не бійтеся, це даже, це не то, що рекомендується, це обов'язково потрібно. Заглиблювати при посадці. Ми бачимо ось результат. Яка коренева, яка була, вона така і лишилася майже з горщика. Дійсно, ну, вона там щось працювала, але ось воно пустило свої, і в нас надія ось на ці саджанці. Можна, звісно, ось тут відрізати, і буде у нас вже два саджанці. Ну, ми не гонимося за цим, хай собі ростуть. Ось такі справи, ось так росте жимолость у нас на півдні України.
Це наша лохина. Будемо в цьому році ще досаджувати. Ось зав'язала, ми бачимо дуже багато вже квіткових бруньок. Хочу фокусуватися. Так що такі справи. Саджайте, вирощуйте, діліться з іншими своїми спостереженнями, тому що це добре, коли людина ділиться своїми спостереженнями і рекомендує, як що зробити. Я сам багато шишок набив. Все, відео затягнулося. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Переможемо, все буде добре. І в нас, і в Україні. Слава Україні!